Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Сьогодні ми говоримо про хокей, а саме про чемпіонат світу, який відбувається прямо зараз. Одна з головних подій травня у спорті. Вчора відбулися чвертьфінали, вже завтра будуть півфінали. Сьогодні один день паузи, ми підводимо якісь проміжні підсумки. І в гостях у нас сьогодні великий шанувальник хокею, головний редактор XSPORT Олександр Сукманський. Вітаю, Олександре.
Привіт.
Почнемо по порядку з групового етапу. Він пройшов без якихось великих сенсацій, але давайте детальніше зупинимось на фаворитах, аутсайдерах і так далі. Скажіть, чи вразило вас щось у груповому етапі? Можливо, були якісь команди сенсації, які вас здивували найбільше?
Ну, як завжди, груповий етап на чемпіонаті світу з хокею – це сенсації в перші дні турніру, коли там фаворити ще не налаштувалися, а ті, хто там вважаються маленькими збірними, мабуть, після підготовки своїх перших матчів готові видати максимум, який у них є. Там навіть Польща набрала одне очко, так, діставшись до булітної серії, так, і несподіванка, мабуть, те, що Латвія не пробилася до плей-офф, команда, яка була в медалях минулого сезону, але схоже, що вболівальників Латвії це не хвилює, тому що зустрічали їх знову як героїв, команду люблять, команда грала знову в симпатичний хокей. Група А, очікувано, виявилася сильнішою за групу Б. Це ми бачимо по складу учасників півфіналу. Три команди з групи А і лише одна з групи Б. Мабуть, Австрія також усіх чи порадувала, можна сказати, здивувала, боролася за плей-офф до останнього, так нависла така тінь неспокою, тривоги над збірною Фінляндії, яка виглядає достатньо кволо, виглядала на цьому чемпіонаті. Ну і Словаччина мене особливо радує тим, що команда ця збірна, ця країна в останні роки, починаючи там з юніорського, молодіжного рівнів, підіймала рівень своїх результатів, поверталася на той рівень, якому вона була на початку 2000-х, і, власне, пробилася в плей-офф, непогано виглядала ця команда.
Ну, хотілося поговорити про Латвію окремо, але вже почалася ця тема. Латвія дійсно, напевно, найбільш недоречний виліт із групового етапу, із тих, кого ми чекали в плей-офф. Після минулорічного успіху були там і голосні перемоги, і третє місце перемога над США у бронзовому матчі. Причина головна того, що Латвія не пробилася, це, мабуть, ось ці дві втрати очок у перших турах проти аутсайдерів, проти Польщі, проти Франції. Як ви думаєте, Латвія чому не вийшла? Ось не вистачило майстерності, не вистачило якоїсь тактичної гнучкості чи ігрового ресурсу якогось?
По-перше, звичайно, три поразки – це забагато для виходу в чвертьфінал. Мабуть, не така Латвія сильна цього сезону, тому що вона ж не вийшла з групи Б. Група Б, де слабші суперники, так. Ну і, звичайно, три перемоги вже в неосновний час – це велика втрата очок. З іншого боку, Ну, лише статус медаліста попереднього турніру говорив про те, що там Латвія мусить щось робити.
Тобто то був просто оверперформанс.
Думаю, так, тому що на тому чемпіонаті, коли вийшла команда із групи, це було несподіванкою. Тому тут рівні серед рівних боролися, ну і віддамо належне збірним Німеччини і Словаччини, які зробили свою справу і в цій групі зі шведами і американцями в топ-4 зайшли, і Латвію посунули з її місця. Тому не думаю, що щось дивне сталося, але просто десь, можливо, і не допрацювали самі на хвилі того успіху минулорічного, повірили у себе латвійці. Але все одно команда грала симпатично, і найголовніше, як для мене, те, що коли Латвія грає, це завжди цікавий матч.
Ліверпуль раннього Клопа стайлу у хокеї, буде весело в будь-яку сторону. Раз уже почали аналізувати групу Б, давайте почнемо детальніше з неї, а потім переключимося на перший квартет. Квартет – це не квартет, бо більше команд, квартет – це 4. У групі Б було кілька, точніше, два головних фаворити – це Швеція і США. Ті, хто давно слідкують за хокеєм, знають, що і на молодіжному, і на дорослому рівні у Швеції є проблема з тим, щоб у груповому етапі виносити всіх, а потім в плей-офф губитися взагалі. На цьому турнірі знову схожа ситуація. Жодного втраченого очка за груповий етап. Чи робить їх це головними фаворитами, попри ось цю серію таких провалів у плей-офф?
Ну, збірна Швеції тут зібрала гарний склад. В першу чергу звертаємо увагу на Карлсона, на Хедмана, топ-захисників, які, ну, вселяють точно в своїх партнерів велику впевненість. Команда грає супернадійно, лише 10 голів пропущених уже з урахуванням чвертьфіналу. Команда виграла усі матчі в основний час. Команда з фінами в чвертьфіналі була великим фаворитом. І те, що в овертаймі виграли, це великий, ну не те, що фарт, це велика шана фінам, які, незважаючи на свою так слабкість, вони зіграли від своїх можливостей. Але було зрозуміло, що Швеція вийде далі, тому що, ну так, в овертаймі може статися будь-що, але по грі було видно, що Швеція просто сильніша команда. Фінами перевірка була так собі, тому що все ж таки вони слабкі, але гарний принциповий матч виграли шведи. Погано для них, мабуть, те, що група їхня не показова. Ну, подивимося, що буде у півфіналі у них проти команди Чехії. Ну, просто зараз це ідеальна команда, те, що робить збірна Швеції, не можна слова ніякого сказати, чи якийсь камінець в їхній город кинути, тому що, ну, їхні показники абсолютно найкращі. Команда за ті 8 матчів, які зіграла, вона ще жодного разу в меншості не пропустила. Тому не думаю, що варто порівнювати з молодіжним юніорським хокеєм, тому що все ж таки тут уже грають дорослі професіонали. Якщо вони показують певний рівень результату, значить ця стабільність, вона обумовлена, власне, класом, а не те, що там в молоді може бути десь на емоціях втрачена от ця стійкість.
Ну, тож давайте зробимо певні висновки по групі Б. Вона завершилася домінацією Швеції. На першому місці вони вийшли. Потім за ними слідом розташувалися США, Німеччина та Словаччина. Ці чотири команди пройшли до плей-офф. І, як ми вже визначили раніше, лише одна із цих команд пробилася до півфіналу. Чому так сталося? Бо група А була дійсно сильніша. Там виступали і канадці, і швейцарці, які зараз в неймовірній формі перебувають, і чехи, господарі турніру, ну і фіни. І фіни. Стосовно групи А. Було все очевидно, що Канада забере, чи, можливо, вірились до кінця, що швейцарці можуть нав'язати боротьбу за першу сходинку?
Ну, очний матч був у них, і в цьому очному матчі виграли канадці 3-2.
Досить рівний. І три шайби в більшості. Всі.
Три шайби в більшості. Зараз буде півфінал. Швейцарці вже знають, Канада, Швейцарія. Швейцарці вже знають, що потрібно їм для того, щоб спробувати виграти у Канади.
Не виділятися?
Не вилучатися, та, не вилучатися, тому що це буде проблемою. Канада залишається завжди Канадою, навіть там, ну, вони також не програли жодного матчу, так само, як і шведи, ну, тільки там трішки очок роздарували. Так, була ось ця весела гра із Австрією, історична для Австрії, але Канада все одно її виграла. Було, я думаю, очевидно, що забере Канада. Можна було сподіватися на чехів в цій групі, зважаючи на те, що вони грають домашній чемпіонат, і там за рахунок підтримки трибун.
Досить непогано грають.
Так. Але, думаю, це було очевидним, це так сталося, те, про що ми говорили там декілька днів тому. Я все ж таки чекаю протистояння Канада-Швеція, подивимось, хто буде сильніше.
А от стосовно Канади і гри у більшості, дуже цікавий момент. Ще будемо детальніше говорити про півфінальні пари, але раз вже зайшла мова про ці три голи в більшості із трьох шайб, то взагалі Канада на цьому турнірі не так багато забиває у більшості. Лише із чехами вони ще забивали, по-моєму, більшості, інші голи у рівних складах або в порожні ворота. Як ви думаєте, це проблема швейцарців, що вони погано грають у меншості, чи просто так випали карти, що в цьому матчі залетіли все більшості?
Я думаю, що так склалося, там ще ж Канада і буліт не забила, могло бути все переконливіше.
Але і Швейцарія не забила теж.
Швейцарія не забила. Ну, суть в тому, що не можна так сказати, там шукати якусь систему. Груповий турнір – це все ж таки вкочування в цей чемпіонат. І там канадці, північноамериканці, вони звикли приїжджати там із коліс грати. Зважаючи на те, що вони жодної гри не програли, подолали усі проблеми, зараз вони на своєму піку, на топ-формі. І я думаю, що вже потрібно розглядати плей-офф як уже окрему історію. У ці три матчі, які гарантовано у команд півфіналістів будуть в плей-офф. Тому не варто чекати якоїсь швейцарцям слабини від Канади в цьому контексті. От ми бачили у німців суперрезультативна гра в реалізації, так, кидків, реалізації більшості, ну, німці вже все. І якби дуже впевнено все. Тому зараз цифри, які були, вони є цікавими, Аналізуємо, дивимось, але кожен матч в плей-офф – це вже нова історія, можна казати, з нуля починайте і краще.
Ну і ще поговоримо наостанок про Чехію. Ми про них мало говорили. Вони, окрім того, що господарі турніру, чим вражають? Вони видали шикарний матч із канадцями, один з найкращих, можливо, найкращий по рівню гри на цьому груповому етапі. Чи сподобались вони вам у групі?
Мені збірна Чехії і чеський хокей взагалі завжди не подобається. Тому що чехи, ну як сказати, вони ніби от полюбляють так псувати трішки матч, затягувати от своє це болото, тягнути суперників, якось от витискати цей результат. Так там потім виникають ці суперкамбеки, як було на молодіжному чемпіонаті світу, там неймовірна кількість голів за 5 хвилин на цьому турнірі. Але ну, чеський хокей, його потрібно любити. Так? Є ті, хто люблять канадський хокей, там хтось любить шведський, чеський. Це, ну, можливо, там Фінляндія напередодні показала якісь там елементи класичного чеського хокею, коли потрібно терпіти і від оборони грати. Чехія грає вдома, також, зважаючи на те, що грає вдома, команда підібрала дуже непоганий склад, приїхали усі. Ну,
Ще й залишили перед канадцями 2 місяці спеціально і після вильоту Бостону два гравця з НХЛ посилили.
да. Ну, зараз вони посиляться, але ну, поки що у них Роман Червенко, ветеран, так, він, на нього основна ставка, він найбільше очок здобуває. Якщо зіграють як команда, якщо будуть далі так продовжувати, і трибуни їх будуть підтримувати гарантовано, щось у них буде. Але вихід в півфінал на чемпіонаті світу – це завжди вже успіх, тому що ти собі гарантував максимум матчів, які можливо зіграти, ну, ще й спробувати за медаль зачепитися. Подивимось. Звичайно, вихід у фінал – це буде вже суперуспіх для Чехії.
Ну і останнє, про що хочеться поговорити стосовно групи, це команди, які понизяться у класі. Це Велика Британія в групі А і Польща у групі Б. Це було очевидно?
Ну, я погоджуюся з Олегом Шафаренком, одним із тренерів збірної України. Він вже встиг дати коментар. Наші стежили після підвищення до дивізіону 1 за цим чемпіонатом. І він сказав, що очікували на 95% саме такого розвитку подій. Я скажу, що, може, там десь на британців якісь надії ще могли бути, що вони там зможуть зачепитися. Польща, здавалося одразу, так, що це буде їхній пік, вони вилетять. Мені здається, навіть очко, яке вони здобули, це реально успіх, тому що, ну, їм було складно. Тому чекаємо на ігри. Ігри будуть нашого дивізіону в наступному році в Польщі. І такий склад учасників, що не скажу, що збірній України буде дуже легко. Взагалі легко не буде, буде дуже складно. І головне залишитися в дивізіоні 1А. Я не схильний говорити про те, що ми будемо за щось боротися. Якщо будемо, це буде за щастя.
Ну, тоді чекаємо зустрічі з британцями і поляками в наступному році. І переходимо нарешті до плей-офф, до найцікавішого. Почнемо по порядку. Перший матч плей-офф – це Канада-Словаччина, 6-3. Дуже впевнена перемога канадців. І по грі, і по рахунку. Взагалі, складалося враження, що канадці грають, є такий спортивний термін, із запасом. Було коли додавати, було де зекономити сил, ресурсів.
В свої ворота забивати можна було, так.
Можна <laughs> ворота забивати, так. Взагалі, ось цей матч, у вас не було такого враження, що канадці, ну, півсили грали, якщо дуже перебільшити, так?
Я не думаю, що можна на чемпіонаті світу грати в півсили, але цей матч був підтвердженням того, що в груповому етапі, якщо хтось переживав з приводу Канади, то тут потрібно було заспокоїтися, так, тому що ну, рівень гравців просто космічний.
Дарма.
Але словаки молодці, закинули три шайби і, ну, все ж таки четверта команда своєї групи проти першої.
Закинули три.
Для Словаччини, я думаю, що на наступній чемпіонаті світу вже команда вимальовується хороша, хороша, і вже не буде такого, як от там словаки декілька років тому і за виживання боролися, а потім за щастя було вийти в плей-офф, тепер уже плей-офф сприймається як щось буденне, так, далі вже мріяти потрібно зробити ще один крок, можливо, в топ-4 потрапити.
Буде. Ну, тут дійсно багато чого говорити важко. Словаччина прогресує, це круто, але канадці – це канадці, як <laughs> говорить хокейна приказка.
Ну, якщо словаки чекають на кожне своє нове хокейне покоління, там, і ми чекаємо, і багато країн європейських, коли будуть гарні результати, то у канадців просто покоління всі йдуть, і вибирай кого хочеш, і провалів не буває.
Можна грати четвертим, п'ятим складом і <laughs> бути кращим в цьому виді спорту. Наступний матч цього ігрового дня – Швейцарія-Німеччина. Для тих людей, які не дуже детально слідкують за хокеєм, вивіска може бути так собі, але нагадаю, що за останні кілька років ці команди три рази грали, кожна з цих команд в сумі грали три рази у фіналах. Швейцарія загалом зараз прогресує шалено.
Медалі здобували, так.
Медалі здобували, да. І швейцарці загалом прогресують зараз дуже круто. Ось така дуель ось цих двох міцних середнячків, навіть більше, ніж середнячків. Чого ви очікували? Швейцарці все одно були фаворитами для вас? Німці навіть попри минулорічні успіхи не котувалися.
Ну, звичайно, швейцарці були фаворитами. Швейцарія зараз на своєму черговому такому шляху, було в них вже два фінали, і черговий сезон, коли можуть помріяти швейцарці про титул, так? Ну, принаймні про вихід у фінал. Великим подарунком було для двох команд те, що вони зустрілися в чвертьфіналі, тому що це не якась там команда, не Швеція, не Канада, не США, не Чехія, там, і навіть не Фінляндія. Тобто можна було сподіватися на прохід до півфіналу. Прохід в півфінал – це вже наскільки там на 75% це медаль якась буде, да? Тому що ти можеш бути четвертим зайвим, а три команди отримують медалі. Але так як грає Ніка Хішер, нападник Швейцарії, загалом вся команда, людина 4 переможні шайби на турнірі закинула. Я думаю, що у німців
Претендент на звання найкращого гравця?
Якщо вийдуть в фінал, думаю, так. Якщо не вийдуть, то ні. Але, ну, будемо чекати голосування. Але у німців, я думаю, шансів було небагато. Дуже замало слабких місць у швейцарців.
Ну, тому швейцарці і в півфіналі. Тепер поговоримо про вечірні пари. Там було все набагато цікавіше, і вивіски були голосніші, і більш рівні суперники один з одним зустрічалися. США, Чехія. Це сенсація? Чи це закономірність?
Ну, США таку гру показали американці. Вони, ну, як, декілька разів ходили по краю прірви. В них нібито залітає все, багато забивають. Навіть от на сьогоднішній день ми подивилися гонку бомбардирів, двоє американців очолюють, хоча вони вилетіли в чвертьфіналі, вже все, в них матчів не буде.
І на груповому етапі забили найбільше голів.
Забили найбільше, але оцей такий от шалений хокей якийсь, він не допоміг, тому що, ну, дивно, звичайно, на чемпіонаті світу з хокею останніх років не бачити в медальних матчах і в півфіналах американців. Це так справді дивно. І у нас три європейські збірні і одна північноамериканська. Але чехи, я думаю, вдома. Це для них успіх, звичайно, вибити американців, і це їм дасть такий моральний бурст хороший, я думаю.
І не сказати, що вони стояли, ну, в обороні лише в третьому періоді.
Ні, не скажеш, ні.
Вони вже грали дуже примітивно, з прокиданнями.
Бо це була гра рівних можливостей, рівних суперників, сильна пара.
А перші два періоди були дуже рівні, і вони не закривалися глибоко.
Тут, я думаю, і ті, і інші могли сподіватися на те, щоб вийти. Ну, чехам вдома вдалося краще.
Наступна пара Швеція-Фінляндія. Дуже трошки про це поговорили. Було б дуже...
Ну, вивіска супер.
Вивіска супер, але по формі нинішньої команд, звичайно, були питання, чи нав'язать фіни боротьбу, і вони нав'язали. Яким способом це вже інше питання, але нав'язали.
Ну, після того, як фіни боролися за вихід в чвертьфінал з австрійцями в групі, було зрозуміло, що з цими шведами в них один варіант – стати в оборону і сподіватися на те, що у голкіпера буде один з найкращих днів його в житті, і дотерпіти до якогось свого шансу.
Терпіти.
Власне, у фінів це вийшло.
Воротар фінів дійсно гарно це проявив.
Да.
Навіть пропущена шайба у більшості в овертаймі, до цього він 3-4 кидки поспіль за атаку відбив.
Ну, там така шайба пропущена в овертаймі, коли підставляння перед носом голкіпера, ну, він просто вже нічого не міг.
Да, але перед цим 3-4 поспіль сейви в овертаймі було ж
Вийшов один з найкращих матчів. Фінська система хокею, тренерський штаб знову показав, що, незважаючи на те, який набір гравців приїздить на турнір, завжди в них є варіанти, як ним зіграти. Шведи нервували, шведи забили, і коли вже думали, що всі вже все, там скільки хвилин залишалось, фіни відігралися, ну, я думав, що тут шведи можуть надламатися.
4, 2, 5 хвилин.
Але пощастило, що вийшов Віктор Хедман в овертаймі.
Да, теж згоден. І ще й фіни перший момент створили в овертаймі такий був, коли один швед поїхав мінятися дуже невчасно, і на правому фланзі, да, могло закінчитися китком.
Так, якби вони... Все могло закінчитися просто в овертаймі. Тому тут шведи вперше на турнірі, мабуть, відчули, що може статися халепа. Для них це також корисна штука, тому що краще відчути це в чвертьфіналі і вийти далі, коли ти вийшов далі, ніж уже в півфіналі і фіналі можливому. Ну, а фіни просто молодці, вони з цієї команди витиснули максимум. Якби був якийсь там, можливо, їм потрапила б збірна Німеччини якимось чином, якби німці були в своїй групі вище, то вони б ще й в півфінал могли пролізти. А так, прекрасний виступ як для цього складу.
Прекрасний виступ, прекрасний виступ, це добре. Але у півфінал вони не пройшли. У півфінал пройшли шведи, які зіграють у цій стадії з чехами, з господарями турніру. Теж вивіска цікава. Шведи все одно виглядають фаворитами, достатньо серйозними, але знову ж таки домашні трибуни, знову ж таки ось цей, як ви казали, чеський стиль хокею може зробити свою справу. Які взагалі шанси у чехів на другу сенсацію поспіль?
Я симпатизую шведам завжди. Хочеться, щоб вони пройшли. Дуже хочеться побачити фінал Канада-Швеція. Але, судячи з досвіду, коли так дуже щось хочеться, все буде інакше.
Як у Байера?
<laughs> Так, як у Байера в футболі. Я думаю, що чехи, звичайно, мають шанс. Шведи показали, що вони можуть нервувати, якщо їм на них створювати тиск, і незважаючи на там десятки моментів, які вони створюють, якщо голкіпер, знову ж таки, від нього буде багато залежати, зіграє, у чехів буде гарний варіант. Але взагалі, звичайно, на інший півфінал Канада і Швейцарія легше робити ставку, тому що там є яскраво виражений фаворит. Але взагалі на півфінали вже робити якісь прогнози неймовірно невдячна справа. Зробимо, що буде Канада-Швеція. Такий очевидний варіант фінал вже вдруге.
Як хочеться.
Так, і хочеться, і вдруге робимо цей прогноз, він може справдитись. Але якщо на швейцарців, швейцарці дуже здивують, якщо виграють, то на чехів я б не сказав, що це там прям дуже низькі відсотки. Ну, там десь так, 60 на 40 я б дав би.
А є таке враження, що чехи після такої от перформансу фінів зроблять висновки і зіграють в такий самий хокей, теж закриються, бо у шведів, ну, кидків було багато, нема питань. Але таких прям яскравих моментів за 60 хвилин було, ну, на пальцях перелічити прям 100%.
Ну, можливо, вони зроблять такий висновок, можливо, десь велика ставка буде на гру від оборони, але чехи то в атаці можуть собі дозволити більше, ніж фіни, те, що вони показали. Думаю, що ніхто не буде вже відходити від того хокею, який почали грати. Система все ж таки налагоджена.
Кожен від себе.
Кожен буде грати в те, що і грав. Тут уже як воротарі зіграють, я думаю. Там почнеться матч, почнуться кидки, буває таке, що залітає там одразу або не залітає. Я думаю, Чехія, Швеція – це буде воротарська дуель. І дуже важливо гра у нерівних складах. Якщо вдасться зняти ось цей чарівний такий нулик чехам зі шведів, коли вони не пропускали. Знову ж таки, всі ці нулики, як на мене, вони завжди заважають команді.
В голові.
Так, вони тримають, ми ж не пропускали, ми не програвали, можуть зламати. Але це дорослий хокей, можуть і не зламати. Тут Будемо дивитися вже завтра.
Ну і другий півфінал Швейцарія-Канада. Тут вже трошки поговорили, що канадці фаворити більш очевидні, ніж у першому полуфіналі. Швейцарці можуть вразити, але таке враження, що тут можуть бути знову якийсь обмін голами і шалена перестрілка по стилю команди, якщо одна на одну зійдуться, може бути яскравий хокей.
Так, вони грають в атакувальний хокей. Ми заб'ємо вам скільки захочемо, ви забийте скільки зможете. Але я думаю, у Канади буде перемога легша, ніж була у груповому етапі, тому що Канада вже знайшла свій хокей.
Канадці завжди так грають. Теж основний час.
Так.
Ну і тоді за такого розвитку подій ми бачимо казковий фінал Швеція-Канада. Хотілося б ще відмітити, що канадці діючі чемпіони. В минулому році вони перемогли. Чи вдасться за такого розкладу захистити титул?
Ну, <laughs> якщо вийдуть у фінал канадці, це, звичайно, велика сторінка чергова в їхню історію. Мені видається, що шведи дисциплінованіша команда, ніж Канада. І чомусь мені здається, що шведам з канадцями буде легше, ніж з чехами у півфіналі, якщо вони пройдуть, тому що там даються шанси, канадці грають на атаку. Але на фінал не хотілося б вже робити прогноз, все ж таки це...
Все ж таки, ми ще не знаємо, хто буде грати.
Перше, ми не знаємо, хто буде грати, тому що зараз ми вже там на декілька років вперед розплануємо чемпіонство.
<laughs>
Якщо шведи пройдуть чехів, я думаю, вони стануть чемпіонами світу.
Ну, чесно кажучи, завжди теж вболівав за шведів або за фінів на чемпіонатах світу. І теж хотілося, щоб не було так все очевидно, що канадці знову і знову виграють. Тим паче у шведів, як ми вже говорили, є таке невеличке прокляття плей-офф. Хоча відносно недавно вони вигравали два рази поспіль чемпіонат світу, але все одно підсвідомо, як нейтральний вболівальник, коли не грає твоя збірна, хочеться вболівати за такого аутсайдера трошки, хоч і мінімального аутсайдера.
Хочеться, щоб було щось цікаве, так, а не те, до чого звикли.
Цікаве, так. Ну що ж, на цьому все. Таким вийшов і, сподіваємось, вийде цей чемпіонат світу. Таким був груповий етап, ми його розібрали. Пишіть у коментарях ваші враження про нього, а також прогнози на півфінал, які вже завтра відбудуться, і на фінальний матч, як ви думаєте, хто зіграє, хто переможе. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі обов'язково, що думаєте про наш формат, про чемпіонат світу, про вихід України у підвищений етап, у новий рівень. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!